Всім привіт! Пропоную до вашої уваги саджанці спаржі або аспарагусу, як то модно зараз сказати. Є саджанці класу Б, це просто корінці вагою від 30 до 70 грамів. І є саджанці класу С, це ті, що йдуть в поліетиленовому рукавчику, набиті торфосумішю, і там рослинка вегетує. Тобто має не дуже сильно розвинену кореневу, але доволі потужну для того, щоб розвиватися далі. І вегетаційну верхню частину у вигляді там двох-трьох паростків. Ось. Дана розсада відрізняється тим, що вона дуже довго інтенсивного терміну експлуатації компанії GUF. Там три гібриди: Eclipse, Equinox і Millennium. Ось. Ті, хто хочуть замовити, ще не пізно. В минулому році останню професійну ділянку я закладав до 20 червня. Остання висадка була. Тому у вас ще є більше місяця для висадки. Тож замовлення приймається, доки саджанці є в наявності. Всім гарних врожаїв!